Знову рада вітати вас, мої хороші любі дітки. І сьогодні наше заняття буде не тільки зі мною, а й з нашим другом Сніговичком. Послухайте, що він про себе розкаже.
Я веселий сніговик і журитися не звик. Маю очі вуглинки, ніс червоний із морквинки, завжди усмішка по вуха, шуба снігового пуха, шапка зроблена з відра, а в руці стирчить мітла.
Хочу, щоб ви сьогодні разом зі мною намалювали теж сніговичків для нашого друга. Хай їх буде якомога більше. І коли випаде сніжок, ми зробимо справжніх сніговичків для нього. Для нашої роботи нам знадобиться білий аркуш, ніби це випав сніжок. А самого сніговичка ми будемо малювати блакитною фарбою. А наш сніговичок буде за нами спостерігати і радіти новим своїм друзям. Поїхали! Наш сніговичок скатаний із кульок сніжних різного розміру. Так і ми будемо малювати три кульки різного розміру.
Ми кулю снігову котим вгору вниз. Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз. Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз. Ми кулю снігову котим вгору вниз. Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз. Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз.
Як ви побачили, я додаю мало фарби і розтягую її водою для того, щоб у нас вийшов блакитний колір. Потім будемо нашого сніговичка прикрашати. Зробимо йому ніс морквинку, прикрасимо його гудзиками.
Ми кулю снігову котим вгору вниз. Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз. Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз.
І зробимо йому ручки із гілочок.
Ми кулю снігову котим вгору вниз. Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз. Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз.
А також намалюємо ротик і оченята, ніби вуглинки. А нашому намальованому сніговичку пропоную зробити замість шапочки гілки замість волосся.
Ми кулю снігову котим вгору вниз. Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз. Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз.
Привіт-привіт! Ось такий кумедний сніговичок у нас вийшов. І нашому гостю буде тепер не сумно. Шліть своїх сніговичків, і хай буде ціла сім'я зимових гарних сніговичків.